Ось, готуємося до зими. Переробляю все, що було в морозилці заморожено в мене. Все переварюю, тому що така ситуація складується, що може світла надовго не бути. Ну і попливе все з морозилки. З м'яса то я вже, що було, я вже тушонку зварила. Поки в холодильник, а там на балкон виставлю, нічого і не буде. А от фрукта. Сьогодні он сливу розморозила вчора, да варю сливовий джем з корицею, з горішками. Ось вчора займалася вечором. Ну, як вечором? Ну да. Світло як включили, так і займалася, що абрикосою джем варила, густий такий, позакривала. А тут у мене он уже полуниця розморожується. Теж буду варити. Теж буду варити. Сьогодні збігала, вчора в АТБ сходила, цукру взяла 4 кілограми. Сьогодні прийшла, взяла 4 кілограми на мене, і одна та сама <laughs> касир сидить, дивиться на мене. Думаю, що вона робить з тим цукром? <laughs> Ну, нічого не спитала. А, да, в мене ще вишня ще лежить з кісточками. Ой. І, ну, напевно, це саме. І тільки на налівку пущу. А на налівку туди треба, крім цукру, треба ще й горілка. Горілку подивилась, пішла сьогодні я. Сама дешева пів літра 120 гривень, ну 115 там ще бачила, не знаю, так розбираюся в них. Ну, саму дешеву дивилася, пів літра. А мені треба 2 літри, 2 літри горілки або літр спирту. Ну, спирту, понятно, ніде не візьму. А горілки, ну, дороговато виходить. Це 400 з чим-то гривень мені. І цукру 2 кілограми треба. Не знаю, вигідно, не вигідно. Ой, ну, в крайньому случае, хоч на вулицю не викину. Аби була без кісточок, зварила б варення, а так, ну, не знаю. Зварю налівку. Так там же ще і овочі лежать. На борщ заморозила і капусту, і цибулю, і буряк, і морковку. Все лежить. Ну, може, щось придумаю, переварю. Борщову заправку, може, зроблю, аби банок хватило. Ніколи та давно вже так не варила ні джемов, ні отих заправок, все заморозила, все достала, скільки потрібно. Ну, нічого, переживемо і це, ради Бога. Дай Бог нам тільки миру і перемоги. А ми переживемо. На то ми і українці.